Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, після того, як у 2014 році Російська Федерація захопила наш із вами Крим, то деякі прибічники окупації розповідали, що їм тепер однаково, що буде далі, хоч каміння з неба нехай падає, зате вони в Росії.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
І з неба таки впало, правда, не каміння, а вода. Дуже багато води, і Крим зараз серйозно затопило. Ви, певно, вже бачили оце відео, яке перетворилось на мем, де самопроголошений голова Криму Аксьонов, а по факту просто представник російської окупаційної влади та державний зрадник України, пливе на човні, а позаду нього рятувальники просто пливуть у воді.
По идее, вот после 12 часов здесь уже дождь должен прекратиться, нет.
Та сторона начала спадать, с той стороны речки.
У цьому відео просто уся сутність російських окупантів, і воно настільки самодостатнє, що тут навіть коментувати нічого не треба.
Она и там.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
Але якщо без жартів, то в Криму дійсно дуже серйозна ситуація, реально дуже великий потоп.
Воды, короче, уже видно нет. По пояс.
Бедная машина, это жопа.
І тут можна було би усе списати на природу, сказати, що це просто винне глобальне потепління, але ні, це не зовсім так. Річ у тім, що окупаційна влада практично нічого не робила для того, щоб запобігти ось отаким наслідкам. Не так давно, буквально пару тижнів тому, російські ж пропагандисти у Криму розповідали, що немає нормальних каналізаційних систем. А хто ж їх має зараз робити?
Практически после каждого сильного дождя затапливают целые районы города. Дело в отсутствии ливневой канализации, а также холмистом рельефе города.
І оце затоплення, воно не було несподіванкою для окупантів, тому що їх попереджали, що це може статись.
Буквально за тиждень до повені містяни помітили підйом води в річці і попереджали про можливе затоплення.
Але чиновники окупантів не зробили абсолютно нічого для того, щоб запобігти затопленню, і розповідали, що усе насправді дуже складно зробити.
К сожалению, существует бюрократическая волокита, финансовая сторона. И, казалось бы, простой вопрос по очистке нашей реки затянулся.
Дуже цікава відмазка. А хто ж зараз контролює фактично окупований Крим і хто має за усе це відповідати? Хто створив ту саму бюрократію і хто ж не може виділити фінанси? І поки окупанти розповідали, як у них немає повноважень, Крим зрештою затопило. І не МНСники, не окупанти почали очищати критичну інфраструктуру, а звичайні громадяни.
А где же служба?
Которые за это должны получать деньги.
І це не єдина погана новина. На жаль, водою не змило також і російських туристів.
В 7 часов нас начало топить, и в 2 часа вот нас только пришли, шла машина с МЧС. Машина так утонутая там осталась.
Мы из Питера приехали. Что делать дальше, мы не представляем.
На жаль, так само не змило водою і російських пропагандистів, можливо, тому що вони у воді не тонуть.
Ситуация в Керчи пока без улучшений. Вы видите, город полностью ушел под воду. Вот в таких условиях работаем мы. Я стою сейчас в огромной луже.
Але я впевнений, що це тимчасово. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залишайте свої коментарі, і будемо змивати російську пропаганду разом. Потоп у Криму, який стався очевидно із провини російських окупантів, які не вміють управляти краденим, не залишився поза увагою і наших чиновників. Ситуацію прокоментував і секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов.
Ви знаєте, що Кримський півостров дуже багато просив часу води, і там стільки сьогодні води, що вони навіть не знають, що з ними там робити. І вчора в українській Керчі, і сьогодні в українській Ялті, на превеликий жаль, там сталося така, скажімо так, от Господь Бог занадто багато їм дав води, так.
Від цієї заяви, звісно ж, погоріли усі російські пропагандисти, але від них годі було чекати чогось іншого, тому що вони представляють інтереси Російської Федерації. Проте не лише російські державні телеканали це обговорювали, не лише вони погоріли, була іще й пожежа на проросійській помийці, яка працює під виглядом українського телеканалу «Наш».
Справа в тому, що я був присутній на цій прес-конференції, Олександре. Я коли я почув ці слова, я підняв очі, я не зрозумів.
Это ужасно, это ужасно. У меня нет слов. Это просто ужасно. Злорадствовать. Мы не забыли, что там, кроме крокодилов, еще граждане Украины.
Звісно, там є громадяни України, і вони опинились зараз у такій ситуації саме через дії та бездіяльність російських окупантів.
То, что их отдали, это все равно, это граждане Украины. Они не виноваты в том, что они там оказались.
Ага, просто взяли і віддали. От жест доброї волі такий був з боку України. А російські окупанти, звісно ж, не приходили в Крим, російська армія не захоплювала українські частини, російські окупанти не вбивали українців під час захоплення Криму, просто от воно саме. Але зрештою там усе зводилось до однієї єдиної тези.
В целом, конечно же, подача воды – это жизнеобеспечивающие ресурсы. По всем нормам и человеческой этики, и гуманитарного права мы, конечно же, должны были подавать эту воду.
Так, наша пісня гарна і нова, а пособники окупантів знову розповідають, що ми маємо подавати воду в Крим.
По всем нормам И человеческой этики, и гуманитарного права.
Насправді це теж брехня. Ми не повинні постачати воду в Крим, тому що за загальновизнаними принципами міжнародного права та за положеннями Четвертої Женевської конвенції, яка є обов'язковою і для російських окупантів, саме окупанти несуть усю відповідальність за забезпечення окупованої території. Саме окупанти повинні забезпечувати населення водою. Але, звісно ж, на каналі "Наш" вважають інакше. Там вважають, що саме Україна має подавати воду в Крим. Так само, до речі, вважають і російські окупанти, їхні пропагандисти та їхні пособники.
Это просто террористы, которые отключили свет на Крым, не дают воду.
Притому ті самі російські пропагандисти розповідали, що від того, що Україна перекрила воду в Крим, там стало тільки краще.
Когда Украина перекрыла Днепр, в Крыму потекли молочные реки. Пусть с овощами не все хорошо, зато с животноводством гораздо лучше.
Та й взагалі, за їхньою версією, від перекриття води у Крим постраждали не окупанти, які мають його утримувати, а постраждала сама Україна.
Перекрыв Северокрымский канал, Незалежная и так сама себя наказала.
Так что кого больше наказали авторы водной блокады на Украине, еще неизвестно.
Але якщо це так, то тоді чому російські окупанти та їхні симпатики, як от з каналу "Наш", постійно кажуть, що Україна має відновити водопостачання в Крим? Просто усі вони в черговий раз забрехалися. А правда вона одна і полягає в тому, що Крим — це Україна, і саме російські окупанти зараз відповідають за все, що там відбувається, за всі біди, які принесла їхня окупація. І ми із вами, громадянське суспільство, маємо робити усе можливе для того, щоб наша влада не почала постачати воду в окупований Крим, бо від них насправді можна чекати усе, що завгодно. Ми постійно повинні про це говорити, і тільки так ми зможемо цьому запобігти. І так само, як перекрили Кримський канал, пора вже перекривати і кисень усіляким пропагандистам. Пора закривати телеканал "Наш", який, очевидно, працює в інтересах російських окупантів.